Друзі, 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 всім привіт! Ви потрапили на мій канал не випадково, тому що сьогодні ми закінчуємо дивитися другий півфінал Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року. Це в нас репетиції. Ми дивимося номери учасників, тому що це вперше вони презентують нам в цьому році, як вони будуть виглядати, які вони будуть костюми, як вони будуть постановки, що вони будуть куди ходити. Ми подивимося, що там вони для нас показали, приготували ці учаснички і, звісно ж, зробимо своє враження з приводу цьогорічного Євробачення, тому що майже всіх ми подивилися. Залишилась тільки велика п'ятірка, але вона буде репетирувати пізніше, бо вони автоматично в фіналі, в них трошки репетиції пізніше відбуваються. Але нічого страшного, значить, ми зараз віддивимося всіх. Сьогодні так одне на одне наклалось через те, що репетиції публікують на наступний день. І сьогодні ще, виходить, вже цей день вже будуть виходити другі репетиції з першої частини першого півфіналу. Ну, коротше, побачимо, що буде, того що сьогодні будемо і Україну дивитися, але це вже буде потім. Ще раз ще її не опублікували. Але, друзі, готуйтеся, готуйтеся, вийде ще відео про Україну, але вже наступне. Я буду старатися якнайшвидше, щоб все було оперативно. Ну, сижу, пихтю тут, <laughs> монтірую. Надіюсь, ви підтримаєте лайком, там, коментарем. Ну і, звісно, переглянете це відео до кінця. Дякую вам за ваш час, що ви приділяєте мені. Дякую вам за ваші позитивні емоції, того що я хочу вам дарувати позитивні емоції, і ви мені також їх даруєте. Ну, а нещасних я блокую просто в коментарях, хай йдуть нахер, чесне слово. Дякую вам за підтримку донатами, також дуже багато донатять людей. Дякую вам за цю підтримку, того що без вас би не було б цього каналу. Ось вже люди, які задонатили. Ми сьогодні з гусьом продовжуємо. Вам гусь понравився всім. Ми дякуємо з гусьом. І ось гусь летить, прилетів на крилях ночі. Де гусь, щось він летить так криво. З гусьом ми дякуємо вам всім за підтримку і за м, просто ваші позитивні емоції на моєму каналі. Це дуже приємно, це реально цінно. А ми розпочинаємо нашу реакцію. Так, вітаю нас офіційний інстаграм Євровіжена. Друзі, я щасливий. Так, значить що, сьогодні ми дізнаємося вже повністю всі номери от з півфіналів, які, за які можна голосувати в півфіналах. Ну, а велика п'ятірка залишиться нам на потім. Мальта, я так розумію, да? Мальта, щоб нікого не пропустити. Вчора ми закінчили дивитися на Литвенії. Мальтійка, наша зірочка, наша Бог, яка червона. <gasps> Ой. Я такі на, на тему бачив такі <laughs> з Ісусом, з таким. Ці на тему бачив такі курточки з Ісусом. Теж закупляється на тему, молодець. Економить.
I do it all the time, yeah, I do it all the time. Serving.
О, червоний леопард. Та ти що? Ну, звісно, я вже, я вже навіть не хочу звертати увагу на ці пісні, про що вони. Просто вже все, вже можна забути. Ми вже про це поотбубніли, як то бабки на базарі. Вже, знаєте, вже можна по-нормальному реагувати, того що, ну, співає вона про це, ну, співає вона про це, що вже всі знають, про що вона співає. Реагуємо просто так.
На танцюристах сіточка, така, знаєш, ну як в магазині оце продають цибульку. Ну і в неї трусики з діамантів зроблені, корсетик, леопард червоний, волосся червоне. Ну це парик, я думаю. Вона ж не фарбувала своє. Це паричок. Це повна розпуста, це розпуста, це бордель. Це бордель французький, такий, знаєш, а-ля франце.
Do re mi fa sa sa serving.
Це дуже ах, це дуже ах, це просто, це кант, кантище. Як співала Марина Діамандіс, кантиссимо. Бровей немає. А ну, брови є зараз? А ну ну. А, тут бровей теж нема, бачиш? Ну в неї такий стильок, бров нема. Танцюристи, значить, чотири танцюриста, два чорних хлопчика і такі азіаточка. Азіаточка і ще одну я не побачив. Не вспів щось звернути увагу. Якась така невзрачна <laughs> справа була. Так, дивимося фотки. Що у нас по фотографіям? Цікаво, що буде на сцені, того що це вони десь в кахтьорки. О, Мальта. Ох, збереглись наші, наші ці шарики. Шарики, шарики. I hope you are hungry. Конечно, ми hungry. Треба щось реально зараз буде перекусити. Так, боже, леопард, просто леопард, леопард. Я вже підготував лук на червону доріжку, будемо дивитися в луці. У мене вже буде такий костюмчик. Ну як, таке щось стильно теж дінусь, коли будемо дивитися на вбрання шмаття, яке вони на себе надінуть. Так, і дивіться, бабочка в неї на руці. Це просто, диви, дим, дим. Вау, бог ти мой, і на нога, ноги ззаді. Це таке, знаєш, розпуста, розпуста. Прям на відборі в неї було менше розпусти, там було таке, типа чисто по приколу. А тут вже прям і губки, і дискошар, і танцюристки. І вона, це такий, знаєш, slay номер цьогорічного Євробачення. Так, що тут ще? Бог ти мой. І буде скакати на цьому шарику. Пишіть, що ви думаєте, пишіть, друзі, тому що це ж вообще щось таке кантиссимо. Кантиссимо, Сальма Хайек in the sun. Так, друзі, ну окей, мені подобається. Знаєш, естетика, вони, вони реально покращили номер з нацвідбору набагато, набагато краще. Так, і далі у нас по списку, значить, Маріам Конте, ні, Маріан Шенгелія, я вже їх путаю. Така, знаєш, ця грузинка, яка продалась проросійській партії і от виступає. Знаєш, як хто з нас виступали за партію регіонів, хто там Потап і Настя, оце от так само виступає за якусь там їхню партію. Ну давай же глянемо, що у тебе тут там. Господи, прости, що це найгірший костюм цьогорічного Євробачення. Якийсь такий сірий колір, занадто якийсь такий світлий він, сіро-світлий. Грузинов, грузини хороші, по бокам грузини хороші, такі прям мужчини. Ну в неї ужасно. <laughs> Ой, ужас. Мені не подобається. Бачиш, навіть люди пишуть zero points coming through. Ой, мені не подобається. Мені не подобається цей костюм. Він такий. Є ж якась нагорода за найгірший костюм є... ну, на, на, на Євробаченні. Оце воно.
Вроде бы красива дівчинка, да? Ну от бачиш, вона продалась. Жалко, що продалась. Могла би не продаватися, вона до, до того підтримувала Україну. А тепер уже не. Ой, так, ну гляне, гляне, ладно. Ой, якесь таке все бліде, сіре, непонятно, щось мені не подобається. Не подобається цей костюм. Причоха прикольна. От мені, е, якщо вже так абстрагуватися, давайте вже оцінимо мистецтво, да, то ну от причоха зверху красиво виглядає, якесь таке, знаєш, як будто ви француженка. Така, да? Але щось, ну, якщо вже так в цілому, то ні. Танцюристи будуть танцювати, вона в небі, бач, небо на фоні. Вона на небі. А, вона буде роздіватися. Ну, теж таке щось. Ну, теж мені ці, ці штанішки під пісню. Ну, щось таке, знаєш, от не, не туди, не сюди. Вона пролітає, як фанера над Грузією. О, це не валютно. Це не валютно, друзі. Пишіть, що ви думаєте. Я просто так, знаєте, мені не нравиться ще якесь таке, знаєш, непонятно що. Так, добре, далі в нас наша Hallucination. Melody Grand Prix протирає свій переможний кубок з нацвідбору або з фестивалю цього їхнього Grand Prix Melody. Данія. Продавщиця з мого магазину, боже, кожен раз я вам це кажу, ну але реально похожа про один в один. І форма, і лице, і причоха. Так, ой. О, синій костюм буде у нас, а танцюристи що? О, танцюристи це взагалі Дементер Ескабана. Бог ти мой. Яка вона активна. Покрасилась, бач, покрасилася, волоси які такі прям свіжий блонд. Блонд хороший в неї, і волоси такі живі. Ну, звісно, блонд перепалює волоси, це все понятно. Вони не будуть прям живі-живі. Це хіба що треба, я не знаю, на них щось намастить, банку цього масла чи крему. Цей. Так довго танцює. І пісня, дві пісні Лорін переможних в одной. Але дуже така несерйозна постановка. По цю пісню можна було зробити постановку, постановку. Но, ну, зараз ми побачимо, яка вона буде. Ну, по костюмах уже щось таке синє. Типа галюцинація, синій колір, а ну Данія. Ну, зараз побачимо. Але ні, диви, постановка щось є. Таке, як у Немо, да, щось похоже, типа на Немо. Накидка така велика. Ну, понятно, що не, не така вже прям, що похожа, але по настрою, да, таке, як у Немо щось. І якісь тюлі звисають. Це тюль. І вона знімає. Ні, ну що, прикольно, щось, знаєш, краще, ніж на нацвідборі було. Таке даже цікаво дивитися. Пісня, я ж кажу, непогана, але вона така, знаєш, по-перше, дві пісні Лорін в одному, по-друге, вона, ця пісня, ну таке, не знаю, щось. Ну, мені подобається задумка з шторами, знаєш, це буде стильно. Це буде стильно і це фінал сто відсотків, тому що пісня непогана, я ще раз скажу, але не дотягує там до якогось там вау-ефекта такого. Але така жвачка хороша пісня, дивіться. І от, хорошо, хорошо, ладно, Дементер Ескабан, вони, бач, познімали з, з голови ці накидки. Получається непогано. Добре, друзі, понравилось, знаєш, не скажу, що вже прям погано. Нормалдес. Але не, не вау-вау-вау, ні-ні-ні. А це наш Адонкс, це наша Чехія Адо Адонкс. Шарлі ікс ікс. Так, а ну давай. Він високий, він такий високий, боже, ребят, два метри, наверное, в висоту.
Ой, ні, ти що, ці штани? Диви, як вони негарно якось виглядають, таке, як, знаєш, як будто би смокінг якийсь на похорон в Африці. В Африці в них там, чи де, чи не в Африці, да, десь, десь в Африці похоро, похорони так справляють, що там просто як свято, там всі видіваються, як Мет Гала на похорони. І там навіть в труні, як людина лежить, боже, таке, звісно, говорить, але як навіть там лежить людина, вони її одівають, як будто би це розове щось, знаєш, як будто би в останню путь відправляють з, фі... ну, з таким. Це мені це напоминає щось. Атласні штани, я щось не люблю атласні штани. Щось воно от якось негарно мені це. Причосочка в нього мулер, чи малет, чи мулер, як воно. Ну, танцюристи таке, знаєш, лесбійське братство. Ну, це, мені кажеться, буде нудний номер. Я не знаю, або вони камери, камери будуть щось таке показують, покажуть нам камери. Ну, я не знаю. Якісь точечки червоні на ньому. Нудновато якось так, по фоткам нудновато. Тут хіба що або телесйомка порішає, ну, але от це минулорічна Бельгія. От минулорічна Бельгія — це він. Вроді би стильний кліп, але от на сцені щось не то. Друзі, пишіть, що ви думаєте. І, але бач, якийсь квітку собі причепив. І таке щось, не знаю. Ну, не то, я не знаю, по цю пісню треба було якесь, я не знаю, щось, щось із кліпа тащить, щось із кліпа, такий вінтаж робить. Робить вінтаж, робить отакий якийсь прокуряне щось. Прокурений стульчик. Дальше, що Люксембург, бачу одне й те саме, якесь таке саме. Що це вона лягла? А ну. Так, лягла. О! Ой, такі стіни раніше робили з таких квадратиків, такі тканина. Нічого нового, нічого. І мені ця пісня теж не нравиться. Вона така якась дитяча сильна, така якась... Таке, вроді би, доросла дівчина, а якесь таке, знаєш, дитяче Євробачення. На дитячому Євробаченні то бувають серйозніші пісні, чим оце. Таке щось, нема на що тут реагувати. Дивимося фотки. Люксембург. Люксембург. Як її Лаура звати? Люксембург. Люксембург. Лежить. І, ну, все те саме, що на відборі. Я не знаю. Вроді би готовий номер, хороший в них був номер. Цікаво дивитися, но я не знаю, мені не подобається. Це не мой вайб, це не мій вайб, це щось таке, знаєш, це Барбі, шмарбі, не моє, друзі. Я навіть не хочу коментувати. Йдемо далі. Ой, далі ізраїльтянка. От ізраїльтянка, диви, тут дев'ять, в Лаури дев'ять тисяч лайків, в неї вже тридцять шість тисяч лайків, вже, знаєш, всі, всі підтримують. Значить, що, що цікавого, що вони вже запустили рекламну кампанію, вже там вся реклама, вся реклама в Ютубі захват, захвачена буде от, от нею. В минулому році це помогло їм зайняти друге місце. Понімаєш, Україна третя була по голосуванню глядачів, а вона була друге місце. В минулому році, як її там звали, оцю Еден Голан. Понімаєш? Хоча я не сказав би, що в минулому році номер Еден Голан був кращий, ніж в Україні. Але це смаки, да? Якби це така помарочка, кожному на подумать. New Day Will Rise, вони опять плачуть, опять страдають. Чого вже ви страдаєте? Тож покажіть, що у вас все добре. Ні, страдають. Оте. Мені щось так здається, чим тим паче ця агресивна кампанія. От мені не подобається, що це от реклама оця буде вискакувати. Ну, побачимо. Це я тільки про е, маркетинг говорю зараз.
Life will go
Ой, яке чорне, чого ж таке похоронне?
on. Everyone
І така щаслива, да? Але що ж ти щаслива, то ж похоронна пісня в тебе.
cries.
Ну така, не похоронна, але така пісня в неї трошки, типа, з надією в майбутнє, але в чорному. Така а-ля Джамала, ці рукава, ну таке щось, знаєш, надія в майбутнє, але все одно чорне. Ух ти, вау! Люстра, вона в люстрі. Ну, на фоні люстри в чорному прикольно, ладно. Да. Такі рукава колись були ще в шістнадцятому році в Хорватії, вроді би, да, такі рукава. І, ну, трошки другі, там були прям вони з блискучками. Це таке люстра, знаєш, вінтаж і, і лестниця. Ну, такі, знаєш, як будто би якісь були такі сцени на Євробаченні, там якісь чи сімдесяті, чи вісімдесяті года. От як будто би це студа. Ну, фотки гарні. Ну, це така фотка ніяка, знаєш, просто чорний силует. Тут по ній важко щось понять. І тут гарно, боже. Ну, Ізраїль грошей хоче вкласти, хоче виграти. Вони щось хочуть доказати, що вони хочуть виграти, іменно провести в себе конкурс. Ой, я боявся б їхати в Ізраїль, на що надо. Лучше туди не їхати, в той Ізраїль, я, я б не їхав би. Хай десь в Європі буде Євробачення, того що опасно в той Ізраїль зараз. Я навіть не знаю, як вони виграють, то на них надавлять. Якщо виграє Ізраїль, то на Е Б Ю надавлять, щоб і в Ізраїлі проходило Євробачення, тому що спонсор Moroccanoil там всім управляє. Ну, прикольно, виглядає прикольно. Я не буду тут кривити душою, реально класно. Іменно ця люстра, дорого, валютно, бюджет, ну такий бюджет є. Все в діамантах, але от чорний костюм от вирізняється на фоні цього, але ну надія, прям що пісня про надію таку, да, в чорному костюмі надія, не знаю. Добре, тепер переходимо далі. Prince, Prima Donna Girl. Сербія, Сербія. Олег Ви... Бог ти що мой. О, який ракурс. Знаєш, аля дві тисячі сімнадцятий год. Дети подземелья, лица ховаємо. О, нічого собі у нього мальчики на танцюрист. Співає про Мілу, а в нього мужики танцювати будуть на фоні. Квір. Лесбійське кохання, понімаєш, починається. Диви, ні одної жінки на фоні. Де жінки? Мужики з макіяжами. Це взагалі, знаєш, якась нова ера Європи. І все, <laughs> друзі. Що це таке? Такий брутальний мужик. <laughs> Брутальний. І з, муж... і з мужиками зажимається там. Треться мужиков. А де Міла твоя? Диви, зажимається просто. А де мужики? Ой, де жінки, точніше. А чи це жінка? Вже не поймеш в той Європі, що там робиться. Ні, це мужики. О, вони будуть крутитися вокруг нього. І він буде співати про Мілу. Він, мабуть, співає, що типа Міла, я рішив бути з мужчинами. Я відкрив собі те, що я гей. І я буду жен... ну, женщина, наша мені та женщина, якщо можна з геями бути. These gays, they try to murder me. Да, конечно. Ну, постановка, ну що сказати, і огні, і от е, синє з червоним таке, знаєш, якісь пір'я на фоні, да? Типа пір'я чи що це? Чи якісь сніжинки.
Не поймеш уже. Дим, отаке от, і він в червоному такому костюмі, він якби дотракієць, і зажимається з мужиками. Чи він bisexual, actually, понімаєш, не знаю. Так, добре, друзі. А це що? А, ні, це в коробочці виступає ця Лаура. Чи як її там? Лайка. І остання, боже, закриватиме півфінал другий, це буде розпусниця із Фінляндії. Вже скандал був, дивіться, друзі. Чи це що? Ich komme. А, ні, це не, це не тут. Це там буде в наступному відео, що надпис під відео якась така не, неправильна. Що вона? Каріна з, з Київ день та вночі, бачиш, понімаєш? Ох, яка. Получається, це в неї на справжнє волосся. А я думав, що це паричок, бо вона вічно, але це блондиністі волоси, вони коли не помиті і коли не наутюжені, ну як це сказати, вони от виглядають, як будто би, я не знаю, от <laughs> непонятно що, вони скукожені, такі маленькі робляться. Але коли їх ти випрямиш, нагладиш, вони сразу об'єм. Через то я думав, що вони парик, але вроді би своє. Може, якась хіба що накладка на, на свої волоси, де ще й наклали. Наклали. Купу. Ні, ну мені нравиться костюм, знаєш, я вже не хочу реагувати теж оце от, що тут розпуста. Ой. Вже ви звиклися ми з цим. Гарний, гарний костюм. Ну таке, звісно, не сильно прям вже супер-пупер, але от вона аби не зливалася, бо чорна сцена, вона в чорному. Тим паче, це ж все-таки не на відбір, це тут сцена, мені кажеться, навіть менша, ніж у них на відборі була. Тому що у них відбір це прям не то, що відбір, це якийсь прям фестиваль у них відбувається теж, а не відбір. Ну і вона з мікрофоном, кажуть, що постановка не помінялась. І ось, дивіться, надпис Коме, ка, Колме, каксі, уксі, сауна, понімаєш, це от Швецію ж представляють, чи то фіни, чи хто вони, я точно не пам'ятаю, но, чи вони фінляндці, чи вони наполовину фінляндці, наполовину шведи. І вся Фінляндія підтримує Швецію. Підтримує каксі, уксі, формі сауна, понімаєш, оце. І цю про Еріку Вікман всі забули. І про неї помнили до того моменту, поки Швеція не вибрала свого представника. І от вона, бедна, там нещасна, всі забули про неї. Так жалко. І бач, вона от написала: I feel the caption is from somewhere else, somewhere else that from my song. Тобто моя надпись, надпись, заголовок з якоїсь іншої пісні, не з моєї пісні. Не знаю, от якось на фоні того, що про неї всі забули, навіть і обідно за неї, що знаєш так, що всі фінляндці підтримують не Еріку, а от тих шведів. Але знаєш, я не бажаю ні перемоги ні їм, ні, ні, ні йому, ні їй. Та з такими піснями не хочеться, щоб вигравали. І вона підвішена. Ну окей, знаєш, нічого нового, трошки костюмчик новий. Тут е, телезйомка треба цікаво, бо вона там ходила, ходила. Побачимо, що буде. Побачимо, що буде, друзі. Але так скажу, що ну, непогано, волосики є. Волосики свої, вроді би, може і накладка. Лягає там, статевий акт зі сценою відбувається. Надіюсь, теж в цій, в Мальти. Де Мальта? Надіюсь, в Мальті теж буде статевий акт зі сценою, того що вже ладно, вже що ж кривить душою, вже це теж якось розбавляє номер ось. Ну просто статевий акт, понімаєш, зі сценою Мальта. <laughs> Ой, I hope you're hungry. Yes, we are hungry. Друзі, все, це виходить. Дивіться, тут вже другі репетиції пішли. Другі репетиції, але це вже потім. Ось ще ця мальтійка в коробочці виступає.
Cantissimo. Просто cantissimo в цьому році слово, слово в світі буде cunt. Тому що і Маріна Діамандіс а, випускає альбом Princess of Power. Хто не знає, Маріна and the Diamonds, просто зараз Маріна. Шикарні пісні, на, на Коачелі виступала. Я в захваті від Маріночки Діамандіс, це просто моє дитинство. Альбом uh, Fruit, альбом Electra Heart. Ох, я не знаю, як мені жалко людей, яких в дитинстві, які от в підлітковому віці не жили Тамблер. Реально, та ера Тамблера і в підлітковому віці це ж взагалі супер. Зараз я не знаю, що в дітей в підлітковому віці. Яка в них ера? Що? Ера Тіктока? Фу, скучно. А от у нас була ера Тамблера, це круто. Ну, ще в нульових теж було круто, коли в них в нульових було. В нульових це теж бум цього всього. Коротше, друзі, не про це. <laughs> Дякую вам за перегляд, дякую. Отаке от. В общем, я скажу так. Ми подивилися майже всі виступи, от якось сировато, все одно якось нема такого враження вау. Але побачимо. Після других репетицій вже буде понятно, того що ми тільки так, знаєш, нам три фотки показують, це чорті що. Але що є, то є. Ну, я не скажу, що вау, але не скажу, що прям вже настільки жахливо. От по пісням, от да, по пісням скучновато. По тому, як це вже буде фестиваль, це Євробачення, це всі з'їжджаються, вже, звісно, ера, от, ну, навіть не ера, а естетика Євробачення є. Естетика Євробачення є, і от настрій оцей конкурсу, він присутній, щось таке трошки виривається. Надіюсь, вам своїми відео я піднімаю настрій, і ви дивитеся Євробачення зі мною. Ви радуєтеся, вам все подобається. Кому щось не подобається, ну то не подобається, ну то й що? Це вже у вас якісь тригери. Якби більшості людей подобається, вони ставлять лайки, підтримують канал. Дякую вам за підтримку, донатами. Всім, всім, всім дякую. З гусьом ми а, прощаємося і кажемо вам до побачення, до наступного відео. До побачення. Побачимося скоро. Все, чао, чао, bye-bye, мої киці.